Дорогі брати і сестри, як зазвичай у нас стало тради... традицією, вітаю, дуже радий бачити. Дійсно дуже радий бачити. Сенсація всіх. Я, у нас приїхала сестричка, і я її помітив, і для мене це приємно, радісно бачити Кароліну. Вітаємо тебе. Ти як лелеки на Новий рік і на причастя до своєї рідної церкви. Я дякую. Дорогі друзі, вітаю вас всіх, радий бачити братів і сестер в домі молитви. Радий чути, що дуже подобається нашим братам і сестрам, які далеко від нас, оголошення нашої церкви. Тому що практично в оголошеннях ви бачите життя церкви за минулий тиждень. І тому сьогодні знову традиційно кілька хвилин вашої уваги на оголошення. Наступної суботи після обіду буде урочисте служіння, посвячене Новому рокові, біблійному Новому рокові. Тому після обіду в суботу ми зробимо урочисте богослужіння. Будемо співати пісні, будемо славити нашого Бога. Діти і молодь, і служителі отримують дарунки. сто сорок дарунків ми готуємо сьогодні для наших служителів, для дітей в першу чергу і для служителів, які трудяться на Божій ниві. І ми хочемо, якби знову побажати в новому біблійному році нової наснаги, нових сил для того, щоб далі трудитися. шостого квітня почнеться молитовний тиждень. Вже визначився я з темами молитовного тижня, і служителі будуть їх проводити кожний вечір. дванадцятого квітня тут у домі молитви відбудеться спомин страждання і смерті Господа Ісуса Христа нашого. Також спомин дванадцятого квітня буде у місті Антверпен, Бельгія. І є таке прохання провести спомин або в Жашкові, або десь в Білій церкві, там група збереться. Я не можу зараз нічого ще обіцяти, ми будемо радитись. Якщо ми зможемо туди відправити служителя, значить так буде. Якщо ні, то ми вас повідомимо і, будь ласка, тоді приїжджайте до нас. Але будемо, будемо вирішувати це питання. Завтра у нас знову буде чергова випічка. Наші сестри. Хочу подякувати за той раз, я вже дякував. І цей раз ми знову повеземо захисникам нашого неба і пораненим цю випічку. Далі, чотирнадцятого квітня у нас буде зразу ж після, буквально через день після причастя, у нас буде заїзд дітей-сиріт двадцять другої бригади. Бронетанкова бригада має також багато сиріт дітей, і вони разом з мамами чотирнадцятого квітня заїдуть до нас у нашу, наш гуртожиток, нашу гостиницю. <clears throat> Хочу подякувати нашій церкві, членам нашої церкви, всім, хто до, доклав, хто проявив дух жертвеності для хлопчика, який у селі Вікторів, Вікторів, туди це в сторону Галича, за Франківськом, недалеко від Ямниці. Була така трагедія, хлопчик запалив газ, газ зірвався, згоріла, згоріла хата, і хлопчик опікся. Поступила радісна звістка від сестри нашої Мар'яни про те, що хлопчик, вже стан його стабілізується, йому стало значно легше і перевели його в звичайну палату. Так, брат Іван? Так, дякую. Можете щось доповнити?
Ну, я хочу подякувати від мами. Мама щиро дякувала вам. Такі в буквальному розумінні поклонилися так, сказала, що передайте вашій церкві поклін. Щиро дякувала всім тим, хто долучився до фінансів, і дякувала за молитви. Також просила все молитися за їхнього сина, щоб йому стало краще. Ще вам всім щиро дякую.
Е, наскільки ще мені сказали, що вона сказала, я ніколи не бачила цю церкву, але я вже її люблю. Я думаю, що вона е, дійсно має підставу любити. Я хочу зараз сказати такий коротенький звіт. Наша церква зібрала для цього хлопчика дуже швидко, бачите, ми зробили то оперативно, тридцять тисяч гривень, сто доларів і сто євро. І відповідно, відповідно, почувши цей, оце оголошення, що ведуть, наше оголошення дуже корисне, наш брат, який захотів залишитися інкогніто, там організував збір, він не є членом нашої церкви, ви його знаєте, він дуже часто в милосерді у нас у молитовній групі, і він перезвонив мені, чи це дійсно так, я підтвердив так, і вчора я отримав від нього і зняв вже тисячу триста доларів. тисячу триста доларів. Тому наша церква також до цього дотична, але я тобі, брат, дуже вдячний. Ти хочеш бути, ну, ми все одно знаємо, і я знаю дуже добре, значить вже знаю. І хай Бог тебе благословить, і всіх тих, хто організував разом з тобою цю допомогу. Повір, тисячу триста доларів – це досить потужна допомога. Ну і ми ніби не дуже відстали, і хай Бог благословить, щоб цей хлопчик не тільки одужав, але щоб і наша лепта була для восстановлення ем, будинку. Ми можемо допомогти будівельним матеріалом, ми можемо дещо організувати, брат Іван візьме під контроль, ти можеш нарізати, ми можемо відвести, і, і ми можемо допомогти, крім, окрім фінансів, ще ми можемо допомогти для, для будинку, для даху, для матеріалу.
Е, спостерігаючи наше життя, слідкуючи за нашими оголошеннями, це роблять дуже багато людей різних деномінацій. І ось мій син першим прочитав коментар, потім я прочитав. Під нашим оголошенням минулим появився коментар. Досить обширний коментар одної жіночки, яка каже: спостерігаю за життям вашої церкви, перекажу, бачу, що ви дуже допомагаєте різним людям, в різні напрями. У нас також сталася трагедія. Батько, який виховував п'ятеро дітей, також е, сталася проблема. Як, поможіть, що там сталося конкретно? То також пожежа, так. Також пожежа, також батько опікся, мама померла зарані, і у батька залишилось п'ятеро дітей, і він попечений, також в лікарні. Це село називається, це село називається Верхні Ширівці, недалеко від, від сусіднє село, де жив, де родився наш брат Андрій. Це недалеко від Чернівців, Верхні Ширівці. Значить, я прошу тебе, брат Іван Темчук, ти там недалеко. Я тебе, дорогий брате, прошу, щоб ти з'їздив в це село Верхні Ширівці, зробив нам відео, показав, яка проблема, що там з хатою, бо вона звернулася до нас, що просить дуже, щоб допомогти матеріалами. Вона каже, поможіть будівельними матеріалами. Так вона написала. Будь ласка, це якась жіночка по імені Юлія. Будь ласка, брат Іван, зроби нам відео, поспілкуйся з тими людьми. Потрібна матеріальна, потрібна е, матеріали чи фізичні, ми допоможемо. Нікого ми не, не відсилали. Сьогодні що ми читали? Ми будемо ще читати. Йов нікого не відсилав порожні. Цікавий вираз, так? Ми також нікого не будемо, не відсилаємо порожні, постараємося і вам допомогти. Ви звернулись, ми не відмовимо. Але ми хочемо знати, яка, який, яка величина тої трагедії, яка потрібна допомога конкретно. Сьогодні хочу привітати з днем народження нашу сестру Юращук Марію. Сестра Марійка, я тебе вітаю від імені всієї нашої церкви. Сьогодні в тебе дуже важливий день, день твого народження, день твого приходу в цей світ. Я знаю, що ти зараз знаходишся в Англії. Тим не менше, я передаю тобі щире вітання. Багато років тобі життя, здоров'я тобі, благословення твоїм дітям, твоїм дочкам і твоєму внукові, і твоїм внучатам. Ми чекаємо тебе, ми знаємо, що у тебе є якісь і переживання духовні, ми це все розуміємо. Ми просимо, і я благаю Бога і дякую і прошу Бога, щоб дав тобі сильної віри, щоб віра твоя не захиталась, щоб ти не засумнівалась у Божій милості, Божій справедливості, і щоб ти в молитвах своїх підтримувала нас, а ми будемо згадувати тебе і сьогодні за тебе помолимось також.
Сьогодні е, хочу ще оголосити таке, зробити оголошення, що цього тижня, наступного тижня, е, через наш канал YouTube, і в Фейсбуці, і в каналі YouTube, і в всіх наших каналах, можливо, так думаю, але в YouTube це точно, розпочнеться е, серія тем «Основи віри нашої церкви». Буду вести я з Ратом Андрієм пастирське, пастирське служіння наше. Ми будемо вести основи віри нашої. Це сім основ головних, але там є під такі підтеми, і ми будемо проводити. Таким чином, сім, може, це буде більше вечорів. В Ютубі всі наші глядачі, підписники нашого каналу, всі, хто дивиться нас і хто бажав би прийняти завіт з Господом, можете дивитись основи віри нашої церкви. Всі вони основані тільки на Біблії. І якщо ви маєте бажання приєднатись до Господа, ви це можете зробити. Ми зазвичай робимо два, а може й три, чотири, скільки потрібно хрещень впродовж року ми робимо. Як правило, ми дуже є люди, які хотіли би прийняти хрещення перед причастям, тобто до дванадцятого квітня. І ми це хрещення проводимо або в басейні, або якщо були такі в нас випадки, що в воді, якщо ви не боїтесь холодної води, ми проводили, наприклад, у річці Бистриця, ми проводили такі хрещення, чи в інших річках. Якщо є у нас така група людей, які хотіли би прийняти до причастя хрещення, значить ми можемо, ми з ними будемо окремо проводити уроки підготовки тут, в домі молитви. І е, підходьте до мене і кажіть мені, хто хоче до причастя, і ми проведемо, і коли церковна рада визначить вашу готовність, ви будете хрещені в басейні до причастя. Основне наше хрещення влітку, через то ми маємо час, і в Ютубі буде йти програма. Ви будете писати мені коментарі, і я знаю, що у нас є кандидати до хрещення в Сполучених Штатах Америки, є в Росії, і є в Україні, але живуть за межами нашого села. Тому ви зможете подивитись оці всі основи через Ютуб. І якщо ви розділяєте вчення, яке ви будете чути, то ви можете подати заявку, подати заявку про те, що ви розділяєте це вчення, розказати трошки про себе, ми вас запишемо, ми з вами проведемо поки що через YouTube співбесіду, і тоді всі питання вияснимо, і тоді запросимо вас до нас в табір. До речі, цей таб-, цьогорічний табір, є таке бажання у багатьох, особливо дітей-сиріт, які до нас приїжджають, щоб ми зробили три-чотири табори. Наскільки нас стане, ми це будемо, тобто один заїзд десять днів, виїхали, другий заїзд десять днів, виїхали.
Ви, я розумію, діти усміхаються, ну старші не дуже усміхаються. І я е, знаю, що це дуже буде непросто, але, але е, ми будемо серйозно над цим розмовляти буквально, буквально. Я думаю, цей тиждень і вже на другу суботу, максимум через суботу, ми дамо результат, якщо у нас буде та підготовлена команда, яка буде це робити. Тому, пройшовши цю співбесіду по Ютубі, ви, ми вас запросимо і ви зможете в таборі, ми назначимо, визначимо число, як правило, це буває в липні, коли дуже гарно тепла водичка, у нас іде основне хрещення. Тому оприділяйтесь, хто хоче до причастя, то вже будемо проходити, хто хоче в час нашого літніх таборів, літнього табору, будь ласка, ви маєте час серйозно дослідити вчення церкви, яке відповідає Слову Божому. І останнє оголошення у нас в дев'ять нуль нуль там в кімнаті відбувається молитовне служіння. Поки що я проводжу, і ми сьогодні з групою молитовною обговорили. Я їх до відома, якби сказав, що ми спробуємо проводити молитовний тиждень по черзі. Тобто служителі, починаючи з мене, потім брат Андрій, потім брат Дмитро, потім брат Юрій, і, і, ну і далі будемо далі так проводити по черзі, встановимо чергу. Для того, щоб трошечки оживити і трошечки, як би сказати, підключити служителів, тому що дуже на одну людину інколи це буває дуже заважко. А далі, якщо виявиться людина, яка має бажання нести це служіння, ми будемо далі говорити за це служіння, хто буде його нести. Ми сьогодні ми на служінні молитовному, і тому я запрошую всіх бажаючих приєднатися до молитви, як проходить молитовне служіння. Як зараз. Ми, початкова молитва, коротенька, далі ми досліджуємо, як брат Василь то розпочав, ми продовжуємо другу книгу, другий лист Коринтян. Ми будемо розмовляти так хвилин п'ятнадцять-двадцять по цій книзі, а далі йде молитва. Я ще не встиг зробити, але вже на наступну суботу буде список, і тому до всіх звертаюсь, тому що інколи я можу забути, брати і сестри. Це так є, це факт. Тому що все не можеш. Я дуже багато, наприклад, цей тиждень спілкувався, зараз лише почуєте, скільки привітів. Тому ми будемо, ви мені, ви пишіть нам у групу, ви давайте в коментарях, ми будемо складати список, за кого молитися, і цей список буде в молитовній групі постійно, і будемо кожну суботу час від часу зачитувати цей список або тих людей, які в цей список додавилися, якщо він буде дуже великий. <clears throat> Будемо все узгоджувати.
Ми молимося, але наша молитовна група буде молитись таким чином. Насамперед, зараз номер один у нас молитва за мир в Україні. Ми й далі продовжимося. Цілий тиждень, я думаю, ви молились, бо я не забував кожний раз, чи перед їдою, чи рано, чи ввечері, чи в дорозі, завжди молитва за мир в Україні. Це перший напрям. Друге, за єдність і любов церкви, щоб ми достойно прийняли святі символи. За наші групки. І тепер я, я поміркував, що ми просто не встигнемо до причастя помолитись за кожну область окремо. Там за Черкаську, на... слава Господу, що є багато. Тому ми будемо молитись за групки в Україні і в Росії. Ми маємо в Росії дво, в трьох місцях. І я прошу молитися за ці групки в Україні. Це починаючи від Жашкова, там Київська область, сюди на Західній області. Будь ласка, за наші групки цей тиждень ми молимося. Потім на другу суботу, на другий тиждень ми будемо молитись, допустимо, там за Сполучені Штати в наші групки, і там за того президента, щоб Бог дав йому мудрості. Ми будемо молитися за слідуючий раз за Англію, за Бельгію, за Польщу, за Чехію. Де є наші групи, де є наші брати і сестри. То ми будемо за них молитися. Можливо, там, де є небагато, ми об'єднаємо дві країни в одну. Ось це наша молитва за єдність церкви, за духовний ріст, за євангелізацію. Це є церковні проблеми. Потім за хворих у церкві, який буде список у нас, і потім за наших приятелів, і за ті нужди, які трапляються раптом, десь вибух, десь пожежа і так далі. Таким чином ми будемо мати чотири напрями. І я запрошую на другу суботу, щоб кімнатка була повна, у, там, у, та кімната переповнена, і щоб ми проводили з вами молитовне і переживали за ті проблеми, які існують сьогодні на даний час. Якщо у вас будуть питання, підходьте, задавайте питання, пишіть мені питання під оголошенням, я завжди читаю всі коментарі. Хочу сьогодні передати привіти і зразу сказати, я передаю привіти е, отак офіційно, думаю, що нам потрібно, я ще раз наголошую, знімати всіх, хто в залі передає. Я передаю, бо мені люди дзвонять, передають, ми розмовляємо, спілкуємося певний час, вони передають мені привіти, і мені хочеться передати, щоб вони розуміли, що їх привіт доходить, що я чую. Інколи я когось забуваю. Забуваю цей раз, передаю на другий раз. І тому не обіжайтеся, як десь колись забуду. Але будемо старатися всі привіти передавати. І це означає, що навіть церква присутня знає, що є люди, які нас дивляться, які нас люблять і які нас вітають. Ну, вони так, це, для них це приємно. Тому я передаю привіт з Німеччини від сім'ї Аліка Бурлака. Передаю привіт від Володі Класана, який організовував, допомагав, був одним із головних організаторів допомоги.
Від Андрія і Олі Коник з Німеччини. Вони у нас тут були як переселенці. Зі Сполучених Штатів від Андрія Жигайла, з Ірландії від Іри Плющ, з Франківська від Богдана Юрківа, його дружини Ані, від Темчука Івана і його дружини Анни з Чернівців, від брата Степана з Кам'янець-Подільська, який живе і допомагає нашій церкві фінансово на всі нужди, від брата Володі, від брата Володі і Наталі з, з міста Дніпро. Вони взагалі з Харкова, ви знаєте, вона дописчик під, під логіном таким Ніа. Від них, від їх сім'ї, від сім'ї Діми і Лени Шумила, Дніпро, від Валерія Рябкова, Дніпро, від Олега Демченка, Русалівка, Черкаси, ми з ним розмовляли, трошки він зайнятий бджолами, але все одно він духом не, не падає, він дивиться, він молиться за нас. Від їхньої групи Русалівської і навколишніх сіл, від сестри Ані Бевзюк і їхньої групи в Білій Церкві, від Галі Тефледжук, ми говорили по телефону, але вона сьогодні тут є, і я вже, але все одно не буду викреслювати. Від тебе, сестра Галя, ми спілкувались. Від е, мого сина Тараса з Антверпена і від брата Михайла Тефледжука, який е, е, Тарас з ним спілкувався, Тарас кинув нам фото, і, але вже я встиг і поспілкуватися з, з братом Михайлом, тому, і, і, але це раніше я писав, тому і від брата Михайла Тефледжука. Від сестри Марійки з Яблуниці. Сестра Марійка, я знаю, ти будеш нас дивитись, мені сподобалась твоя пісня. Дякую тобі, що ти, я коли тебе віз, ти мені сказала, що ти любиш грати на баяні. Е, і Марійка заспівала дуже гарну пісню, граючи на баяні. Сьогодні її з нами немає, але вона передала нашій церкві привіт, вітання. Ну, якщо дозволиш, я десь включу цю пісню і у нас і послухаємо. Е, від сестри Люби Камбур з Чернівців, від Лариси Бугаєнко з Білої церкви, від е, брата Федота з Казахстана, з Кустанаю, дуже активний брат, від, е, дивиться, від брата Степана із Сакраменто, від Світлани Микитюк, Микитенко, е, від твоєї дочки Галя, також з нею спілкувалася, від Павла Войтовського, який дуже дякує церкві, він був вражений, що ми продовжуємо молитись за Сашу Козака, його племінника. Він також щире вітання передає, це Німеччина. Від Михайла Федорчука спілкувався з ним, йому легше, краще. І він також передає вітання. Від е, докторук Володимира і Інни, з яким також спілкувався, говорили, і їх сім'я передає нашій церкві вітання. Можливо, когось пропустив. Ну, бачите, я, я уявіть собі, що по пару, по десять хвилин мені прийшлося, та де десять хвилин, говорив дуже багато. Вони передають всі вітання.
Е, будемо молитись за брата Михайла Тефледжука. Мене питають, який його стан. Він пройшов надзвичайно складну операцію. Надзвичайно. Склада... Операція була надзвичайно складна, вона тривала довго. Як люба операція, вона має, е, покаже її результат час. Тому я нічого не хочу казати. Пройде час, пройде певний час, і ми будемо бачити результат, наскільки операція була вдалою. І тому ми продовжуємо молитися. Ми продовжуємо молитися за його стан, за стабільність його стану і за те, що Господь дав йому здоров'я. Михайлу Федорчуку легше, але будемо продовжувати молитись за нього, за Розалію Петрівну, за Ігора, якого хлопчика перевели вже в загальну палату, за Богдана Сінчука, за Сашу Козака, щоб їх проблеми Господь вирішив, і Сашу особливо беруться оперувати в Москві, все ж таки не змогли тут ні в Києві, ніде, і будуть його відправляти в Москву. Надзвичайно складна операція, але там також консиліум ще рішає, чи, його, чи вони зможуть його оперувати. Ем, також будемо молитись за братів, які зараз на полігонах. Дуже сильно е, працює Т Ц К. Навіть я би сказав слово «лютує». Дуже потужно. Е, вони беруть всіх підряд, і от багато наших хлопців, віруючих хлопців, вже зараз, сьогодні на полігонах просто навіть додому, да, серед дороги барали і так далі. Ми розуміємо, чому це. Ми розуміємо, чому це, хоча такі методи я далеко не оправдую, але ми розуміємо, чому це так робиться. І тому будемо молитись за тих братів, які на полігонах відстоюють своє право не брати до рук зброї. Хотілося, хочеться, хотілося б молитись за тих, хто проявив слабкість. Я інакше це не називаю. Я не знаю мотивації, але брати наші свідки і чули, як ми говорили з одним військовим, непростим чоловіком, який сказав нашому прихожанину, от він тут сидить, каже, а чого би ти не пішов, каже, до нашого брата. У нас каже, дивись, каже, твій прихожанин, ваш прихожанин пішов, згодився добровільно, а чого би ти не пішов? Звернувся до нашого брата. Брат наш сказав, ні, я не хочу. Інколи ми підводимо один одного, тому що якщо ти можеш брати зброю і йти воювати, то завжди зададуть питання, а чого ти не можеш? Отака сумна, на жаль, тому треба якось бути одинакової думки і триматись, не проявляти слабкість. Не проявляти якусь таку слабкість і може якусь ще жадобу, що там гроші будуть, а може Бог збереже, що гроші мені будуть платити, а на передову не заберуть. Ти думаєш, кого обдурити? Ти хочеш сидіти в тилу, получати гарну зарплату, то, що ти військовий, що так далі, а на передову не піти. Ну, то, як ти сі обізвав грибом, то лізь у кошіль. Ми будемо молитися за брата Анатолія Піха, за сестру Аню з Яремче. Аня трошки має проблеми з здоров'ям. Кілька разів мені дзвонила і, і не говорить телефон. Я перезвонюю, не бере трубку. Треба за нею молитись. У неї дуже сильно проблема з здоров'ям. І, ну, як я казав, за мир Україні, за єдність церкви, за наші групки. І за всіх інших хворих, вибачте, кого сьогодні не всіх назвав, наступного разу буде цей список. Хай Бог всіх благословить, коротко помолимося.
Дорогий Господь, по-перше, дякую Тобі за те, що Ти чуєш молитви наші. І сьогодні той хлопчик, який був дуже попечений, уже стан його стабілізувався. Дякуємо Тобі за те, що пройшла операція, і ми брата над братом Михайлом Тефледжуком, і ми сьогодні, і сьогодні навіть, і вчора я бачив його, він розмовляв зі мною, він сьогодні щойно передав нам сьогодні вранці привітання нашій церкві. Я прошу Тебе, Господи, укріпи його. Укріпи його віру, укріпи його фізичний стан. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вислуховуєш і вирішуєш проблеми. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти дав дух жертвеності нашим братам і сестрам і е, зібрали такі кошти. І дійсно, Господи, як ця жінка сказала, я вас не бачу, а вже люблю. Бачите, ця людина любить нас не за лице красиве, бо вона нас не бачила, чи красиві ми, чи ми не красиві. Вона полюбила нас за наше тіло. І я думаю, Господи, чому інколи люди кажуть, що ділами ніхто не спасеться, що діла не потрібно. Як не потрібно? А що моє красиве обличчя, моя гарна зовнішність помогла тій людині, яка хата згоріла? Що моя, мій костюм дорогий, моя машина хороша поможе тій дитині, яка обпеклась? Нічого не поможе. А якщо я навіть буду некрасивий, якщо я буду навіть небагатий, якщо я не буду мати навіть автомобіля, але я взяв часточку від свого бюджету і поміг тій людині, я вже, я вже буду любимий нею. Тому, Господи, дякую Тобі, дякую за той дух жертвеності, який Ти дав нашій церкві, і за тих братів Сполучених Штатів, які пожертву таку велику внесли. Допоможи, Господи, люблячий, нам не стомлюватися, і допоможи і іншим, які постраждалі, помагати. Благослови, Господи, Україну нашу, дай мир нашій землі. Господи, дай, щоб пішли, пішли вороги на перемир'я, хоча б спочатку на тридцять днів, а далі продовжся, Господь, і припини війну. Я прошу Тебе за тих, хто наших братів і хлопців на, на полігонах, не за тих, котрі взяли зброю і шукають слави, а за тих, котрі, Господи, котрих б'ють сьогодні, котрих заставляють підписати несправедливі контракти, Господь, проти їх волі. Я прошу Тебе за них в першу чергу, а тим, хто взяли, дай мудрості, Господь, збережи їх і дай їм покаяння. Я прошу Тебе, Господи, за хворих з народу Твого. Я прошу за тих всіх, кого я перечислив, кого не перечислив. Я прошу Тебе, Господь, за приятелів наших і за тих, хто готується заключити з Тобою завіт. Чи це буде до причастя, чи це буде влітку. Важливо, щоб ці люди щиро хотіли цього і щоб вони стали здоровою частинкою нашої церкви, активною, бо є багато праці, в якій вони можуть прийняти участь. Почуй, Боже, молитви наші. Слава Тобі за все. Амінь.